Вітаю! Ви на каналі tuc. Оглянемо вхідні металеві двері у квартиру від торгової марки Форт. Це модель Юта у комплектації Престиж. Колір покриття зовнішньої панелі венге темний горизонт. Смужки алюмінієвого молдингу додають контрасту і оригінальності дизайну. Внутрішня сторона полотна виконана в аналогічному дизайні, але більш ніжного ванільного кольору. Полотно цієї моделі досить масивне, має товщину дев'яносто п'ять міліметрів. Складається з листа металу один і п'ять міліметра, шару утеплювача і двох плит ем де еф товщиною шістнадцять міліметрів. Торець полотна зашитий. Надійну теплу і звукоізоляцію забезпечать шар мінеральної вати всередині полотна і два контури ущільнювача по периметру. Задля більш щільного притискання полотна до короба модель оснащена ексцентриком. Короб дверей виготовлений з двох профільних труб шістдесят на шістдесят і шістдесят на сорок міліметрів, пофарбований порошковою фарбою. Це екологічна фарба, яка не містить токсичних розчинників. Його товщина складає сто двадцять міліметрів. Двері укомплектовані замками торгової марки Кале турецького виробництва. Верхній сувальний, замикається з обох сторін на ключ. Нижній циліндровий. Циліндр захищений броненакладкою, а зсередини він замикається поворотником. Три потужні конусні навіси на підшипниках надійно тримають дверне полотно. Додатковим захистом стануть два протиз'ємних ригелі, які розташовані на полотні. Ось один і такий самий внизу полотна. Планка замкових ригелів в коробі потовщена до п'яти міліметрів. Замовити модель Юта і переглянути інші моделі ви можете на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка tuc крапка ком крапка ю а. Бажаємо вам гарних покупок і гарного дня! Хай щастить!